Денис Здоровий, фінансовий радник, експерт зі страхування, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Денисе.
Так, добрий вечір.
Пане Денисе, чи виріс попит на страхування життя з початку повномасштабного вторгнення?
Можу сказати, що в принципі так, ми спостерігаємо зараз деякий ріст попиту, і попри те, що багато людей все ж таки виїхало з України, от, але зараз повертається фокус на те, щоб все-таки оформлювати ці договори страхування. Я можу сказати, що в принципі радий тому, що збільшується кількість людей, які стали цікавитися цими продуктами, які стали дізнаватися, ну, спробувати дізнаватися більше, і от вони задають правильні запитання. Тобто це не якісь там емоційні продажі, люди більш свідомо підходять до цього. Але, в принципі, якщо порівнювати статистику, наприклад, там за 21 рік, 22 рік, то у 22 році ми спостерігали спад десь на рівні там до 20%. У 23-му році ми майже вийшли, повернулися до тих цифр, які були у 21-му році.
Угу. Пане Денисе, роз'ясніть, будь ласка, чи всі страхові компанії нині мають однакові умови страхування воєнних ризиків?
Тобто така ситуація.
І як формують в угодах умови покриття збитків, завданих війною? Від чого відштовхується та чи інша страхова компанія у своїх підрахунках?
Дивіться, взагалі, всі ж звикли до того, що завжди всі там воєнні ризики – це є виключення. Але є компанії, зокрема, ну так, це відноситься там до форс-мажору.
Форс-мажор.
Але є компанії, які взяли на себе зобов'язання, що навіть по тим випадкам, які нібито як є виключеннями і які відносяться до форс-мажорів, компанія для того, щоб підтримати своїх клієнтів, більше тих клієнтів, які вже не перший рік сплачують договори накопичувального страхування, от, і компанія за рахунок спеціального фонду фінансує ці виплати, навіть коли це було пов'язано з воєнними діями, і ці, якби, це прописано як виключення, так? І можу сказати, що от одна із компаній-партнерів, з якою я працюю, з моменту початку війни станом на 1 червня сумарно вже виплатила понад 57 мільйонів гривень саме по таким випадкам. Тому, в принципі, я вважаю, що зараз от така ситуація, що варто все-таки замислитись над тим, що страхування життя потрібно. Розумієте, завжди була така картина, яка проблема була зі страхуванням життя. Люди не усвідомлювали те, наскільки життя і здоров'я є крихкими. Ніхто ніколи не хоче вірити в те, що з ним щось станеться. Люди значно більше переживають за свій автомобіль, там, за якесь своє майно, тому що вони за них заплатили живі гроші. А здоров'я і життя виходить, що ніби воно якби от просто так дісталося і все. І тому воно так не цінується. І от ті зміни, які відбулися після початку повномасштабного вторгнення, це деякі зміни відбулися саме у свідомості людей. І багато людей усвідомило, що життя дійсно крихке, що можна прокинутись, немає будинку, і добре, що ще сам залишився живий. От, тому це сприяло, в принципі.
Так, на жаль, пане Денисе, війна заставила нас задуматися про те, яка тривалість життя. А вона така дуже коротка, тому що завтра може і, на жаль, не настати в тих умовах, в яких ми живемо.
Так. І треба... Так. І дивіться, страхування життя – це взагалі дуже часто, в принципі, не про себе особисто. Це так, як от була репліка так, перед тим, що це інколи як спадок. Це взагалі елементарний прояв відповідальності перед своєю родиною. Тобто дуже часто люди мають подумати не про те, що ці гроші йому самому колись там знадобляться, і він їх буде використовувати. А в першу чергу мають подумати про те, як буде жити далі родина у випадку, якщо щось станеться. Не обов'язково це смерть, це може бути втрата працездатності. Якщо ця людина була основним годувальником в родині, то це дуже тяжко. І от саме ці питання допоможе вирішити страхування життя.
Пане Денисе, а який вид страхування, на вашу думку, має потенціал для розвитку в Україні і як його можна використати для економіки держави?
Я вважаю, що, і не тільки я так вважаю, до речі, нещодавно я дивився, читав одну статтю, і от перша заступниця голови НБУ Катерина Рожкова, вона от також сказала, що розвиток страхування життя може бути суттєвим джерелом довгострокових коштів для економіки України. У нас, в принципі, дуже серйозний потенціал розвитку саме от страхування життя. Тому що якщо ми подивимося, наприклад, на співвідношення премій зі страхування життя до ВВП, ну тобто ті суми, які люди платять за страхування життя в рік, То в усьому світі співвідношення становить десь 2,7%. У країнах, що розвиваються, цей показник складає порядка десь 1,6%. Тоді як в Україні він досі залишається на рівні 0,08%. Ви замисліться над тим, ну, яка суттєва різниця. От, також є така статистика, що у світі, в принципі, от за 2023 рік на глобальному світовому ринку серед всіх типів напрямків страхування 41% припадає саме на страхування життя, а у нас в Україні лише 11%. Тобто потенціал дуже серйозний.
Так, і, очевидно, війна буде тільки зростати цей потенціал. І ще маю до вас таке маленьке практичне запитання. Ви посилаєтесь на світову практику. Ми часто чуємо, що світові зірки страхують як не сідниці, то голос, то руку, то ногу. Взагалі в Україні можна щось подібне застрахувати? Наприклад, сідниці.
В Україні? Так, дивіться, ну, за сідниці це вже такий частний випадок, так, але дивіться, взагалі в Україні можна застрахувати життя, і це вже супер, тому що в країні все ж таки йде війна, і перші дні там, і тижні після початку повномасштабного вторгнення у людей був деякий шок, і багато клієнтів телефонували і питали, а як взагалі працює це все чи не працює? Так от, це працює, треба цим користуватися. От, тому можна застрахувати життя, можна застрахувати себе на випадок втрати працездатності, можна застрахувати на випадок отримання тілесних ушкоджень. Взагалі, страхування життя поділяється на два основних напрямки. Перше – це довгострокове накопичувальне страхування, це окрема тема для розмови. І друге, що дуже важливе, це ризикове страхування життя. Чим воно відрізняється від добровільного медичного страхування? Важливо розуміти, що при добровільному медичному страхуванні будуть покриті лише реальні витрати, прямі витрати на медичне обслуговування, так? Тобто ці виплати отримають лікарні, клініки, аптечні мережі. То при страхуванні життя це завжди фактове страхування, і ця виплата отримується клієнтом. Тобто компанії напряму працюють не з лікарнею чи з аптекою, а з клієнтом. Відповідно, зараз в цих умовах от страхування життя набуває особливого значення, тому що воно виконує важливу
Пане Денисе, ми це розуміємо, і дійсно це окрема тема для роз'яснення, всі пункти страхування, яких ви назвали в плані лайфового страхування, але мусимо завершувати з вами розмову, незважаючи на те, що вона була дуже цікавою.
Так.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Денис Здоровий, фінансовий радник, експерт зі страхування, був з нами на прямому зв'язку.